Головний американський дипломат під час візиту до країн Азії розв'язує гострі питання в регіоні.
America's top diplomat dashing around Asia to tackle hot issues in the region.
Even as we are intensely focused on the crisis in Gaza, uh, we're also very much uh, engaged and focused on the important work that we're doing in the Indo-Pacific.
Ми приділяємо пильну увагу кризі в Газі, але ми також дуже зосереджені на важливій роботі, яку ми ведемо в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Наскільки сильною є китайська загроза, яка нервує союзників США в цьому регіоні?
How strong is the China threat that's unnerving U S allies there? A congressional investigation.
Розслідування Конгресу: чи допомагають американські пенсійні фонди головному супротивнику?
Are American retirement funds helping the top adversary? Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany Meyer today.
Я Дон Ма замість Тіфані Майер.
The U S grappling with one global challenge after another.
США намагаються впоратися з низкою глобальних викликів. У середу до Південної Кореї прибув головний американський дипломат Ентоні Блінкен.
America's top diplomat Antony Blinken arriving in South Korea on Wednesday.
Він обговорить зі своїм колегою військові зв'язки Північної Кореї з Росією, що стають усе тіснішими.
He's slated to talk to his counterpart about North Korea's close military ties with Russia.
Однак це не єдина проблема, яка потребує вирішення.
That's not the only issue that needs to be.
У вівторок Блінкен зустрічався в Токіо з міністрами закордонних справ країн Великої Сімки.
Was in Tokyo on Tuesday meeting with foreign ministers of the G seven, world's seven largest advanced.
Учасники зустрічі обговорили широке коло питань від Китаю та війни між Ізраїлем і Хамасом до вторгнення Росії до України.
The group talked about a wide range of issues from Israel-Hamas war to Russia's invasion of Ukraine to China.
Ми й далі знижуватимемо ризики для наших економік, зміцнюватимемо нашу стабільність.
We'll continue to de-risk our economies, to strengthen our resilience, to push back on economic coercion.
Ми також будемо протистояти Китаю у зв'язку з його діями в Південно-Китайському та Східно-Китайському морях.
We'll also continue to stand up to China over its actions in the Southeast China Seas.
У Східно-Китайському морі дедалі агресивніші дії Пекіна нервують двох союзників США – Японію та Південну Корею.
The East China Sea and increasingly aggressive Beijing is unnerving two U S treaty allies, Japan and South Korea.
Комуністичний режим пообіцяв до дві тисячі сорок дев'ятого року створити збройні сили світового класу.
The communist regime is on its way to build a world-class military by twenty forty-nine.
У відповідь Японія заявила, що Китай став для країни, цитата, «найсерйознішим стратегічним викликом».
And Japan may be nervous about it. China is Japan's, quote, greatest strategic challenge.
Водночас Китай, Росія та Північна Корея разом стали найсерйознішою загрозою для глобальної безпеки з часів Другої світової війни.
Adding China, Russia, and North Korea have become the most complex security environment since World War Two.
Наступного року Японія також має намір збільшити свій оборонний бюджет на тринадцять відсотків або більш як на п'ятдесят три мільярди доларів.
Japan is also shooting for a thirteen percent increase in its defense budget next year, over fifty-three billion dollars.
Цього року китайські та японські кораблі берегової охорони стикалися поблизу спірних островів.
Chinese and Japanese Coast Guard ships also faced off near disputed islands this year.
А китайські та російські військові літаки увійшли до зони П П О Південної Кореї.
China and Russia's military jets also entered South Korea's air defense identification zone.
У відповідь Сеул підняв у повітря свої винищувачі.
South Korea scrambled its own fighter jets in response.
Поїздка Блінкена до Азії відбулася після його візиту на Близький Схід.
Blinken to Asia, the top diplomat sending out one message despite the hot war in the Middle East, the threat in Asia is not
Вищий дипломат посилає сигнал: попри війну на Близькому Сході, загроза в Азії не забута.
Ми
being forgotten.
I think that's uh, even as we are intensely focused on the crisis in Gaza, uh, we're also very much uh, engaged and focused.
приділяємо пильну увагу кризі в Газі, але ми також дуже зосереджені на важливій роботі, яку ми ведемо в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Наступна зупинка Блінкена – Індія.
Blinken's next stop is India.
Там пройдуть переговори у сфері оборони, в яких також візьме участь міністр оборони США Ллойд Остін.
He's set to join the defense dialogue there with Secretary of Defense Lloyd Austin. While Blinken is meeting with China's neighbors, the Chinese Communist Party has been busy ramping up its military ties with Russia.
Поки Блінкен зустрічається із сусідами Китаю, китайська компартія зайнята зміцненням військових зв'язків із Росією.
Russian President Vladimir Putin is hosting a top Chinese general Wednesday.
У середу президент Росії Володимир Путін прийняв найвищого китайського генерала.
Putin said modern weapons will ensure the security of both Russia and China.
Путін заявив, що сучасна зброя гарантуватиме безпеку і Росії, і Китаю. Однак, за його словами, він не має наміру створювати альянс на кшталт холодної війни.
But he added they do not intend to build a Cold War-style military alliance.
З китайським генералом також зустрівся міністр оборони Росії.
The Russian defense minister also met with the Chinese general.
Це вже друга зустріч між ними лише за десять днів.
That's the second meeting between the two in just ten days.
American investments into green energy could be turning red.
Американські інвестиції в зелену енергетику, можливо, стали червоними. Конгрес США розслідує ймовірне використання американських пенсійних фондів для фінансування китайської компартії.
Congress is now investigating whether U S pension funds are being used to fund the Chinese Communist Party.
Аріан Пастор розповідає про нещодавні слухання з питань екологічних фондів.
N T D's Arian Pastor has the highlights from a recent hearing about E S G funds.
Мета зеленої політики не поліпшення фінансових показників, а примус до дотримання однієї точки зору.
The House Ways and Means Committee on Tuesday investigated retirement plans being invested into E S G funds.
Комітет Палати представників розслідує можливе використання пенсійних грошей на зелені програми. У минулому менеджери пенсійних фондів повинні були прагнути лише максимального прибутку.
E S G stands for Environmental, Social and Governance. In the past, pension managers had to aim for maximum profit over everything else.
Проте дві тисячі двадцять другого року адміністрація Байдена змінила правила, заявивши, що вони, цитата, можуть враховувати зміну клімату та інші екологічні, соціальні та управлінські фактори, вибираючи пенсійні інвестиції.
However, in twenty twenty-two, the Biden administration changed the rules, saying they may consider climate change and other environmental, social and governance factors in selecting retirement investments.
Тепер цифри показують, що такі інвестиції приносять менший прибуток.
Numbers now show such investments do bring less return.
Вони могли б отримати одинадцять з половиною відсотків, але отримали лише чотири з половиною.
They could have had eleven point five percent return, but they only got a four point five percent return.
Це не відповідає темпам інфляції.
That's not keeping pace with inflation. This witness, Jason Isaac, former Texas state representative and director of Life Power, says such investments do more damage besides hurting returns.
Джейсон Айзек, колишній конгресмен від штату Техас і директор компанії Life Powered, вважає, що такі інвестиції не лише зменшують прибуток, а й завдають ще більшої шкоди.
And Isaac says E S G funds directly play into the hands of the Chinese Communist Party, going as far as to call it the China E S G agenda.
За його словами, зелені фонди грають на руку китайській компартії. Айзек зазначає, що щойно у дві тисячі двадцять другому році змінилися правила інвестування, керівники активів вивели кошти з американського виробництва енергії.
He says that as soon as rules changed in twenty twenty-two, asset managers pulled their money out of American energy production.
Тепер вони інвестують їх у виробництво енергії в Китай, і Айзек пояснює, до яких наслідків це спричинило.
And they now use those same funds to instead invest in energy production in China. And Isaac explains the consequences of that. Take a look.
And we're seeing dollars flow into Iran from China to the tune of fifty to eighty billion dollars because of the E S G agenda.
Ми бачимо, як долари через зелену політику пливуть з Китаю до Ірану п'ятдесят-вісімдесят мільярдів доларів. І вгадайте, хто купуватиме продукти перероблення нафти, які виробляє Китай і який розширив свої переробні потужності?
And guess who's going to be refining and buying the refined products that China is producing because they've expanded their refining capacity?
Сполучені Штати купуватимуть авіаційне, дизельне та побутове пальне, виготовлене з іранської нафти, фінансуючи цю жахливу війну.
The United States will be buying jet fuel, diesel, and home heating oil made from Iranian oil that is funding this war on terror.
Democrats at the hearing often criticized Republicans for what they called wasting time on a hearing about E S G.
Демократи на слуханнях часто критикували республіканців за те, що ті, на їхню думку, витрачають час на слухання щодо зеленої політики.
They said there are more important topics to be discussed right now, such as funding the government, for example.
Вони казали, що зараз є важливіші теми для обговорення, наприклад, фінансування уряду.
Ariane Pastor, N T D News.